Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 хвилин тому ближче до 8 ранку був збитий літак Су-34. Сама сушка була передана білорусам знову 2 дні тому. Крім того, годину тому аварії зазнав черговий транспортний Іл-76, який отримав кабіну невідомою ракетою. Весь екіпаж загинув. До 15 десантників загинули також. Літака розлетівся на частини у небі. Телеграм-канали білорусів лояльні до влади занили, мовляв, що це таке, збивають уже у нас у небі. В той же час телеграм-канали пишуть про секретну операцію українських шторма. В небо одночасно було піднято понад 57 літаків різного типу та калібру. Удари наносилися по російському прикордонню, по прикордонню Білорусі, де були розміщені російські сили та пускові установки. Крім того, постраждали десятки російських пілотів, які, немов у тирі, розстрілювали наші літаки. Системи ППО нарі ракети обійшли. Дякуємо британцям за ноу-хау. Експерти заявляють, що це стало несподіванкою для росіян. Саме тому найближчі дні потрібно бути обережними. Летіти буде у відповіді. За попередніми підрахунками, наші пілоти знищили 13 російських літаків, 20 гелікоптерів, пускові установки шахедів та склади ракетного озброєння РФ. Втрата особового складу в пілотах 18 чоловік. Солдат та техніків рази більше, пишуть телеграм-канали. В той же час авіаційний експерт Богдан Долінце назвав ще одну важливу складову для захисту українського неба. За його словами, потрібен дозвіл на завдання ударів по території Росії. Поки все робиться неофіційно та таємно, потрібні постійні відкриті удари. Річ у тім, що країна-агресорка обстрілює українське прикордоння ракетами С-300, які значно дешевші за ракети до систем ППО «Петріот». Найефективніший засіб знищення саме пускових установок, тому що їх не так багато, на відміну від тих ракет, які зберігаються на складах, пояснив Долінце. А щоб знищувати пускові установки С-300, потрібно скасувати заборону на удари по території Росії або принаймні по буферній зоні вздовж 200 кілометрів від кордонів України вглиб країни-агресорки. Маючи змогу бити по Росії достатню кількість зброї, для цього захисники просто позбавили б ворога можливості застосовувати ракети С-300 по Харкову та інших прикордонних містах. Сім систем дадуть змогу закрити як мінімум сім великих міст або принаймні створити певний бар'єр, який зможе знищувати ті чи інші повітряні цілі, додав авіаексперт. Ворог також вчився. Українські оборонці неба останнім часом переважно показують високий рівень збиття ворожих повітряних цілей. Однак і російські окупанти не сидять, склавши руки. Якщо ефективність завдання ударів по одній цілі суттєво знижуватиметься, то ворог найімовірніше обере якусь іншу ціль. Зрозуміло, інша ціль може мати такого захисту від відповідних балістичних або крилатих ракет, дронів, зазначив Долінце. Крім того, загарбники постійно модернізовують, удосконалюють не лише засоби повітряного нападу, як от дрони, а й засоби, способи атаки, зокрема, застосовують досить складні маршрути. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.